І всім привіт, друзі! Це я Влад Про, і сьогодні ми знімаємо про Car Simulator 2. І сьогодні ми будемо тестити, яка машина із моїх прокачаних сама швидкіша у всій ігрі. Тут в мене є якась там непонятна машина, ну, і що кажуть, що це якийсь там Nissan і так далі. Zeekr 001, Land Cruiser 100, Bugatti Veyron, я так думаю, і Кубік 6 на 6. І я зараз проведу над всіма машинами огляд. Покажу, наскільки я їх прокачав сьогодні. І ми трохи на бездоріжжя ми поїдемо. Так, починаємо з огляду. Перша машина на нашому огляді це є, ну, цей Nissan непонятний. Ладно. Хочу сказати, то, що машина, ну, кажуть, то, що ця машина дуже швидка. Але мені дуже сильно подобається її передній бампер. Мені дуже сильно подобається. Так, бензобак трохи, ну, в спойлері знаходиться. І зараз скільки вона жре літрів, але ми сьогодні можемо і подивимося. Салончик, ну, таких собі для файних машин підходить. Так, ну тут механіка. Скільки тут передач? Напевно, що на 5. Так. Дальше. Ця машина двохмісна. Ну так, тут для машини двохмісна. Вона тут може сісти. На радіо може включити. Так, виходимо. Ну, кажу правду, машина вона мені подобається. Класна вона мені. Вона для мене класна. І що таке файний тюнінг поставив. Ну, а далі ми проходимо до Зікера. Далі у нас на огляді йде Зікер 001. Не пам'ятаю, скільки там, ну, коней, але то, ну, наскільки я її прокачав, але сьогодні я покажу. Машина, в принципі, вона мені подобається. Такі ще золоті диски я поставив. Капот, ну, такий собі. Не знаю, що там може поміститися. Не знаю. Пакет хіба що чимось може поміститися. Багажник підходить. Є і мінус цієї машини. Тут двері дуже, дуже помалу відкриваються. Так, по салончику. Машина нормальна, чотирьохмісна. Зараз я сяду на всі сідухи, і я вам проведу зараз. І зараз я вам покажу. Отут во якраз, ну, в цьому Нісані ми тут во ми сиділи, а тепер ми там во сидимо. Так, далі. Ззаді. Я ще взаді там ще не і не сидів. Але сьогодні ми бачимо. Ого, а я навіть не звертав уваги.
На скло. Ну, я що можу сказати? Так, що далі? Вона електрична, ви знаєте, але вона електрики вона багато жре. Я її кожен день її заправляю. Коли я даю газку, то мені вона половину жре. Так, ну, в принципі, що? Далі, що я вам буду показувати? Машину, ну, вона мені подобається. Класна машина. Дуже класна. А ми переходимо до Land Cruiser. Зараз у нас на огляді сотий крузак. Хочу вам сказати, то, що машина вона мені дуже сильно вона мені сподобалася. Далі. Так, по салончику, по салончику. Салончик імба. Просто імба. Ти сидиш, нібито ти якогось там, ну, в Кемрі сороківка. Мені салон, він мені дуже сильно він мені подобається, якщо чесно. Під капотом. Ой, під капотом тут V8. Вибачте, що я не показав в тому, ну, Нісані, бо там капот не відкривається. Так. Зараз. Ну так, що? Машина? Ну, тут во сидіти просто кайф. А взаді що? Тоже кайф. До довгих поїздок дуже класно. Так, а зараз. Файно. Так, тепер далі багажник. Так же сам, як в новому 200. Так же само, як у 200. Так. Вона нормально так їсть бензику. Так, а далі ми переходимо до Бугатті. А далі в нас на огляді йде Бугатті. Машина теж класна. Підходить якийсь то там, прикладно, заїздів. Так, а да, ну, бензобак. Тут є два бензобака. А ні, тут лише один просто тут є. Так. Тут по салончику йдемо. Салончик класний. Двохмісна Бугатті. Ну, в принципі, як всіх. Під капотом що? А нічого. Тут лише багажник. Так. Ну, спойлер.
Дуже класний. Коли даю тапку, то вона аж цей спойлер піднімається. Ну, то, тут вот гарно сидіти. Не брешу. Так. Бензу вона теж нормально їсть. Так. А далі ми переходимо до кубіка 6 на 6. А тепер у нас є на огляді гелік 6, ой, кубік 6 на 6. Я правду кажу, він є грозне, як звір, кабан. Так, під двигуном там що? Я, якщо чесно, я не знаю, який там двигун, але я десь думаю, це V8 100%, це V8 бітурбо. Так. Що? Багажник величезний, просто величезний. Кажу. Бензобак справа. Перед тим, ну, коли ви хочете купляти, ну, в Car Simulator 2 кубіка 6 на 6, то подивіться моє перше відео, а після того думайте по покупці. Так, далі. По салончику йдемо. Салончик просто класний. Чотирьохмісна машина. Так. Просто імба сидіти. Ні. Ти нібито ти відчуваєш якимось там королем дорог. Так. Тут вот теж класно сидіти. Так. А оце во що таке? Не знаю, може, це якийсь мем. Так. Дальше. Тут вот теж файно сидіти. А, до речі, тут можна регулювати. Я, може, навіть скоро зроблю огляд на весь свій автопарк. Toyota, Mercedes і так далі. Ну, а ми переходимо до швидкості. А зараз ми будемо тестити зараз, ну, наскільки вона швидка, цей Nissan. Ну, о, чекай, а куди я погнав, якщо я ще не. Ладно, нажимаю. Починаю від трьох. Один, два, три! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я вже тапку даю! Так, ну наскільки ми могли побачити, десь там 331 100%, я десь так думаю. Ну, а зараз ми переходимо до Зікера. А зараз ми починаємо зі Зікера. Я починаю їм наступно, бо так мені, щоб зараз не ставати кудись. Ладно. Починаємо. Починаю від трьох. Один, два, три. Ой.
Так, ну Зікер вже трохи йде в рекорд. Чекай, вже трохи Зікер йде в рекорд. Чекай, він вже реально пішов. Ай-яй-яй-яй-яй! Так, а ми тепер починаємо з сотого Land Cruiser. Включаю стробоскопи. Ну що, починаємо? Починаємо від трьох. Один, два, три. Ну так собі. Начало собі. Три. Так. Рекорд я десь побачив, то що десь 310. Але коли воно почало аж їхати, то я аж трохи розчарувався. Але мені ця машина, вона мені дуже сильно вона мені подобається. Просто класно на світі. Ай-яй-яй-яй! А далі ми приходимо до кубіка. Верону я лишу на десь, ну десь, ну на кінець. Так. Так, а тепер ми виходимо і йдемо до кубіка 6 на 6. Так. Так, заводимо цього звіра. Ну що, починаємо від трьох. Один, два, три. Так. Ну, вже добре, то вже добре. 364. 364. Значить, що, вертаємося назад і Верона беремо. А далі ми приходимо до чарівної машини. Якої, ну, коротше, яка, думаю, то, що це саме крута. А чи я двері забув закрити? Ладно, починаю від. Так, трохи дам назад. Ну що, починаю від трьох. Один, два, три. О, вже. Начало вже добре. Спойлер відкрився. Давай, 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 давай. 400! Да ну 400! Я не вірю, чекай. 400! Да ну, 400. Це із самих крутих. Це я. Коротше, я в Широна, я цю машину прокачувати, я рекомендую. Для всіх гонках для всіх вона підходить. Я рекомендую, рекомендую.
Ну, а зараз ми їдемо по. А зараз я покажу, скільки в мене на цих машинах ну, зірочок. Ну, кубків, типу. Я не знаю, як назвати. Перш почну з сотого крузака. Ну, машина для таких подій вона підходить. Наприклад, во, видите, я неї спеціально її, ну, підняв. Не знаю для чого, але все одно класно. Так. Машина просто шикарна. Ну я вже то казав, ладно. Тепер даємо тапку і їдемо. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Розвернувся як. Так. Тепер даємо тапку і їдемо до майстерні. Так, оп. Забив нечайно. А от нічого. Так. Так. Оп. Так. Уважно. 700, 740. Ну так, нормально, нормально. А якщо з нітро дати? Ну нічого. Максимальна швидкість 7,2. Швидкість 4. А зараз ми переходимо до Зікера. Так, а я взяв зараз Зікера, і ми їдемо зараз до майстерні. Так, а тепер даємо тапку і їдемо до майстерні. Але якщо чесно, то воно мені подобається. Цей зікер мені класний. Він для мене класний. Але саме більше класний це є Бугаті. Так. Так. Ай-яй! Мене занесло. Ну, а я до чого казав? Треба. Воно жре половину заряду. Пам'ятаєте, коли я її тестив, то в мене там десь була там повна зарядка. Тепер дивіться, скільки в мене зарядки. Ви можете дивитися в будь-який момент. А, один акумулятор, до речі, зібрав. Зарядити треба. Так. Так, заходимо. Ну що, готові? Один, два, три. 2092! То капець. Капець. Це, дивіться, я там нічого там не ставив. Воно в мене до максимальної прокачано, до максимальної.
То реально. Теж рекомендується машина. Наприклад, просто якщо вам треба, то можете її взяти. Для гонок там і так далі, то підходить то просто. Дуже підходить. Далі ми переходимо до Нісана. Ну, а тепер ми підходимо до Нісана. Так, ви знаєте, там десь було 331. Зікер десь 380 з чимось. У Бугаті 400, а у Кубіка 360 з чимось. То, ну, до речі, для чого це малий? Але в грі він називається швидкий малий. А дуже сильно хочу, щоб, ну, із цих труб ішло, ну, я пара. Не пара, а сам знаю. Так, що? Ми вже доїхали до майстерні, в принципі. Так, війти в майстерню. Так, а тепер ми дивимося на цьому малому. 1679, майже 1680. Так. А далі ми переходимо до Верона. А тепер зараз ми їдемо тестити зараз війну. Ой, не тестити, а дивитися, скільки там, ну, кубок на Вейроні. Чи поправте, будь ласка, мене, просто я не знаю, як це називається, Вейрон. Чи я правильно кажу, чи ні, просто я не розбираюся зараз багато, я розбираюся в деяких там машинах. Я розумію, там в Тойотах, Мерседесах, в БМВ-ах і так далі. Так. Ай-яй! На. <laughs> Так. Будівля. Ринг-динг-динг, ринг-динг-динг. Так. Так. Ну, в принципі, ми вже під'їхали. Так. Тестимо, тестимо. І що там? Так, ідемося.
Дивіться, настільки. Ви пам'ятаєте, скільки в Зікера було? Я пам'ятаю, десь там 2000 з чимось. А тут 2426. Я кажу, Вейрон, він дуже сильно підходить для гонок. Далі ми переходимо до кубіка, і це вже буде кінець. А тепер ми тестимо зараз на кубіку 6 на 6. Це я зараз вам покажу, то, що в кубіку ми вже будемо закінчувати. Я ж казав, то, що на бездоріжжі, то ми може. Я не міг обіцяти, просто я вже змучився. Ладно. Так, даємо тапочку і погнали. Так. Так, і погнали. Так. Так. Так, заходимо в майстерню. Так, стоять! Пам'ятаєте, скільки в Вероні було? Пам'ятаєте чи ні? Там було 24 ще, 2400 з чимось. А тут 2939! В кубіку, розумієте? В кубіку. То якісь там, ну, багаті там, не знаю. А це просто гелік. Капець. Ну добре. Так що, дякую за перегляд. Дякую за відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Думаю, що це відео було для вас корисним. Для тих, хто ну, вже хотів купляти, наприклад, ці всі відео, які, ну, були в відео. Так що бажаю вам гарного настрою і всім пока!